Ми вирішили завітати сьогодні на какао гаряченьке, як ми завжди його полюбляємо, тому що День стиліста у таку за найкращу нашу кав'ярню на е, свіжому повітрі, яка називається «Кофе дом». «Кофе дом» – це стіночка з заднього плану цієї будівлі. І мало того, що там є взагалі площадка для столиків і симпатичний зонтик, тут подобається нам, тому що воно в затишному місці, в закуточку. Вітер нас не турбує, дуже симпатичне. А оце намальоване. І поруч знаходяться у природньому середовищі яскраві кольори. Це школа, синє небо, яскравий оранж. І такий заборчик, так подобається. І знаходиться це просто біля Лебединого недалечко, куди ми потім так само пройдемося. Ми вирішили замовити какао без цукру, і тому у такій шикарній атмосфері, на свіжому повітрі, десь там попереду знаходяться квіти, будемо споживати під розгадування тестів. Тести – це наше улюблене. Вони бувають різні, у Алли є дуже цікава книжка тестування. І в тому тестуванні ми маємо досліджувати себе і змінюватися, якщо щось не так. Тому що краще знати правду із свого характеру, ніж вважати, що ти співпадаєш, так, з чимось. А тест тобі все розкаже, розкриє, покаже і доведе, що, можливо, треба щось змінювати, щоб співпадало з тим, що ти про себе думаєш. Тому ось така атмосфера. Аллочка пішла замовляти какао. І ось, до речі, гарячий какао.
Боже, какая прелесть. Какая прелесть.
Це наш гарячий какао.
Да.
Чудово.
Прелесть просто.
Алуся, це просто шикарне місце. То почнемо, так, за куточок.
Нравится? Нравится?
Вітер нас не турбує, ніхто інший тут нас не турбує.
И вообще, это первая, как бы, э, такая территория, которую еще не все даже поняли, что она есть. Но я ее сразу рассмотрела и думаю, о, мы будем с Ирой свои дела здесь делать.
Угу.
Тут нам никто не мешает, заметила?
Так, це прикраси, це відео, це прикраси Наташі Рушай, які ми розглядаємо.
Нету, нету никого, кто бы нам мешал, да.
І так само ці прикраси ще рекламуємо, самі купляємо, носимо їх на собі.
Слышишь, да? Нам мешают только некоторые вот звуки, да?
Так. Але ж ми все одно на дворі, тому та повітряна тривога нас не дуже турбує.
Да, будем продолжать то, что планировали, да, Ира?
Звичайно.
Хорошо.
Бо на все воля Божа. Аллочка, смачного!
Я хочу... Подожди, подожди, подожди. Я хочу достать, расправить крылья.
И сейчас мы будем смотреть. Это твой заказ.
М-м, ой, яка краса!
Угу. Супер. Носила, носила, чуть подмяла, ну простите, да?
Супер! Будемо зараз це прикрашати себе, так? І ще щось, так, Галуся?
Угу. Да, я принесла еще кое-что показать из того, что хотела тебе показать. Вот.
І книжечка наша улюблена, хочу просто, щоб на відео потрапила.
Ну, это по-любому, это по-любому, потому что пока я такую себе не купила личную в пользование, поэтому пользуемся библиотечной.
<laughs> Це як без цього. Так.
Я ее продлила.
Будемо шукати.
Да.
Ось така чудова тема.